Система для кріплення маяків. Я вам обіцяв, що поділюся з вами враженнями щодо неї, як вона в роботі, тому що я її монтував перший раз. Наступним чином я її монтував. Зробив от бортовочку з цієї сторони, з цієї сторони. Тут все розмітив через 125 см маяки. Зробив шаблона, по шаблоні посверлив, подюбелив, дюбеля позабивав, позакручував саморізи вже під ниточки. Нитки понатягував ось так. І під ниточки позакручував саморізи. От. І, власне, вже монтую наверх на них сам маяк. Зараз вам покажу, як він монтується. Це взагалі це топова система. Чому я раніше її не користувався? Значить, маємо маяк. Маємо маяк. Ось так він вкладається на оці кліпси. Будемо їх так називати. Одною рукою, звісно, це воно не дуже так зручно і робити. От. Ця кліпса складається з двох частин. Я вам раніше показував. От. Потім оця жовтенька штучка отак раз і зафіксовує. Ось так фіксується маяк. Оп. Це взагалі, це, я не знаю, премію потрібно <laughs> видати тій людині, яка його придумала. І руки чисті, і швидко монтаж. Тобто потрібно вам залити сьогодні стяжку, вам не потрібно виставляти її на якийсь там розчин, ждати, поки воно підсохне. А ось так. Подюбелили, під лазер повиставляли, чи під нитки, як в моєму випадку, бо в мене тут уклон. От. І в той же самий день залили стяжку. Ось таке рішення. Супер, рекомендую. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Звісно, виробників є багато і оце така нова від фірми Нова, вроді, чи як вона там називається. КДМ-система кріплення для штукатурного маяка. Ось так.